Так, от такі от танці, друзі, відбуваються. У мене тут такий серйозний пункт спостереження. Ой, чую, скоро буде рій. <laughs> Красота. Друзі, вітаю. Так, позаду мене розміщена роєловочка на тому самому місці, де минулого року я зловив свій перший рій у житті. Іван Іванович тоді мені подарив роєловочку. І 13 травня я її сюди прицепив. І 30 травня минулого року зайшов мій перший рій. От, сьогодні дана роєловка, тобто Івана Івановича, вже працює у іншому місці. Працює вона досить добре, там вже активно працює розвідка. А сюди я вже прицепив свою роєловочку. Яким чином я її укомплектував, я вам покажу трішечки пізніше. Так що обов'язково подивіться до кінця дане відео. Також по можливості підтримуйте вподобайкою. Зараз вам покажу, яким чином я укомплектував дану роєловочку. Погнали! В даному відео ми будемо розмовляти про роєловство. Так як сьогодні вже травень, початок травня, і сезон роєловства у нашому регіоні вже розпочався. Я минулого тижня розмістив свою першу роєловочку, і зараз активно працює вже розвідка. Я думаю, що вже скоро зайде рій. Так, дана інформація, вона, скоріш за все, для професіоналів буде не дуже цікавою, але для початківців, я думаю, вона знадобиться. Так як я сам є початківець, і я поки що займаюся ловлею роїв. Хочу в даному відео показати, яким чином я буду комплектувати роєловочку. І я думаю, що з вірогідністю в районі там 90% рій зайде. Так що я би вам рекомендував таким самим чином поступити. От. І що саме нам знадобиться для ловлі роїв? Перше, що нам знадобиться, звісно, то є роєловочка. Огляд даної роєловочки ви можете подивитися у мене на каналі. От. Дана роєловочка так, трошечки набула модернізації, так як я на днях купляв пакети, і виходить, я сюди всередину, якщо ви бачите, додав отакі розділювачі, що в даному випадку буде дуже навіть непогано також для роєловства. Також сюди додав Сіточку для вентиляції, так щоб комфортно почували себе бджілки, коли я їх перевозив. Так, то ми трошки відволікаємося на саму ройловочку. Також в мене в кришці була додаткова вентиляція. От. Ясна річ, що таку кришку я не буду ставити. Додатково я замовив там у знайомого з бляхи такі от кришечки, от таким от чином накрию. І от такий буде мати вигляд кришка. Сьогодні використовую її для роїловки. Наступного разу можна використовувати для відводків. Ну, не відводків, а для пакетів, для транспортировки пакетів. Так. Трошечки ми відволіклись, а тепер давайте більш детально поговоримо, що треба, яким чином потрібно укомплектувати ройловочку, щоб вона спрацювала. Дивіться, в будь-якому випадку саме головне, що нам знадобиться, то є темна сушнина, темна суш. Ось такий от вигляд має темна сушнина. То є основа для роєловства. Дану сушнину я заказував по інтернету, тому що в мене не було її. Ну і в принципі не могло бути, так як я початківець. От. Так що то є основа для ловлі роїв. Так, ставимо сушнинку. От можна от таким чином її розмістити тут. Поставили темну сушнину. Дуже важливо, ще раз нагадую. Потім ставлю вощинку. Ставлю ще одну. Повністю на вощині ставлю по обидві сторони від чорної суші. Ось таким чином. Потім можна додати ось такими полосочками. Так як у роя дуже великий потенціал і він дуже добре тягне вощину. Так що буду економити і буду ставити ось такими полосочками. Так, тепер, напевно, поставлю ще одну з полосочкою.
Так. І поставлю ще 145-ту рамочку збоку. Також вона мені у господарстві потім знадобиться. Так, як ми бачимо, отак от ящик у нас укомплектований. Чорна суш, вощина, ну, загалом вся вощина. Можна навіть поставити пусті рамочки, і також вони потягнуть пусті рамочки. Питання часу, скажімо так. Так що, друзі, от розібрались, що нам знадобиться для ловлі роїв. Роєловка, темна суш, ну і рамочки з вощиною. Що потрібно ще, щоб максимально заманити рій? Теж є дуже важливий фактор, скажімо так, другий після темної сушнини. Так, це є холстики. Вони дуже сильно прополюсовані. Запах у них просто неймовірний. Так що рекомендую також обов'язково замовити холстики. Вони, ну, дуже сильно допоможуть зловити рій. Яким чином я буду їх використовувати? Дані рамочки я зверху накриваю холстиком, вже прополюсованим, а потім можна накрити його ще ось таким от новеньким холстиком. Так, обов'язково рамочки потрібно буде закріпити, так, щоб вони тут жорстко знаходились. Ще максимально ефективно буде працювати, коли ми, от я холстики порізав на такі маленькі кусочки, коли ми його закріпимо ось сюди. Ну так, щоб не закривався льоточок, я його степлером сюди приб'ю. Також ще можна використовувати різні такі приманочки, як ефірна олія. В даному випадку, ну, всі використовують лімонграсу. І я також не виключення в тому випадку, також використовую ефірну олію лімонграса. Ну, я розводжу її з настойкою прополюса. Купляю от таку настоєчку прополюсу, розводжу приблизно в консистенції 1 до 1. Потім у мене от такий є тюбік від звичайних, там, від спрея від нежиті, так? Для зручності переливаю сюди. Перед тим, як вивести роєловочку, беру вже ось цим еліксиром, пару отак одразу збризнув, запах неймовірний. Вона також дуже добре приманює Ну, не рої, а саму розвідку, щоб розвідка знайшла максимально швидко хатинку, так? Так що запам'ятали, темна сушнина, потім прополісовані холстики і також додатково ще використовуємо ефірну олію лімонграса. І в принципі все. Якщо дана інформація була для вас корисною, просьба підтримати вподобайкою. А зараз бажаю вам гарних жирних роїв та гарного сезону. Давайте пока.